Олеся Максимець. Вони покохали одного чоловіка, і це зламало долю всім трьом. Віра і Люба були не розлий вода ще з дитячого садка. Удвох бігали по калюжах, будували халабуди і читали під ковдрою страшні історії. У школі сиділи за однією партою, писали шпаргалки одна одній і розповідали всі секрети. Хлопці мінялися, мода ставала іншою, а їхня дружба залишалася. Ми з тобою, як сіль і хліб, якось сказала Люба, не розділиш. Ага. Як сонце з небом, підхопила Віра, завжди разом. Обидві вступили до університету. Віра на медичний факультет, Люба на журналістику. Разом винаймали квартиру, варили макарони, засинали під звуки старого вентилятора або пісні, що линули з магнітофона. Здавалося, цій дружбі не загрожують жодні випробування, бо дівчата і справді були найкращими подругами. А потім з'явився він, Василь. Віра познайомилася з ним на дні народження у подруги. Високий, широкоплечий, очі карі, як шоколад. Від нього пахло дорогими парфумами і упевненістю. Він був справжнім красенем. Працював начальником відділу у прокуратурі, мав службову машину і вигляд людини, яка точно знає, чого хоче. Бо й справді завжди знав, чого хотів, і впевнено йшов до поставленої мети. «Ви медик?» – запитав він на вечірці, тримаючи келих шампанського. «Так, майбутній терапевт. А ви?» «Бороню закон», – усміхнувся. «О, як цікаво! І, мабуть, нелегко», – підхопила розмову дівчина. «Ну, знав, на що йшов. Та не будемо про роботу. Ви така красива». Відтоді розпочалося їхнє спілкування. Воно швидко переросло у справжнє щире кохання. Вірі здавалося, що це зустріч із долею. Кохання з Василем розвивалося стрімко, букети троянд, поїздки за містом, вечері під свічками. Усе було так красиво, так романтично. За півроку він освідчився. «Віро, я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Назавжди». «Так», крізь сльози щастя відповіла вона, «так, Василю». Усе йшло до весілля. Мама Віри вже шила сукню. Друзі жартували про майбутніх хресних. Навіть дата в ЗАГСі була обрана п'ятнадцяте липня.
Аж якось після чергової нічної зміни Віра прийшла додому раніше. Зайшла до спальні, і серце її стиснулося. На ліжку біля подушки лежали жіночі труси. Не просто якісь, а точнісінько такі, які вона дарувала Любі на минулий день народження. Вона пам'ятала мереживні, бірюзові, з маленьким бантиком ззаду. Рука тремтіла, коли вона їх підняла. Тоді ще не вірила, просто серце похололо. Василь повернувся за годину. «Що це?» – показала вона. «Василю, що це таке? Ти про що?» «Не вдавай дурня, Василю. Що ці труси роблять у нашому ліжку? Віро, я, я вперше їх бачу. Справді, не знаю, звідки вони. Не знаєш?» Вона кричала. «Вони Любині. Я сама їх їй дарувала. І ти кажеш, що не знаєш? А я звідки маю знати, що це труси Люби? І чому вони в нас? Ото про це й хочу тебе запитати. Ти зрадив мене з нею?» Сварка тоді була гучною. Віра кричала, бо відчувала, як її серце розривається на шматки. «Я кохаю лише тебе». Він хапав її за руки. «Я нічого не робив. Може, це чийсь жарт?» «Годі», – відштовхнула вона його, – «я більше не можу тобі вірити». Весілля скасували. Віра зібрала речі, поїхала. Десь у столиці знайшла роботу у клініці, орендувала квартиру. Почала нове життя. Василь ще довго писав, дзвонив, приходив, але дівчина не хотіла нічого слухати. Минули роки. Віра працювала у приватній клініці, винайняла собі однокімнатну квартиру в центрі. Життя було, як і у багатьох, робота, маршрутка, тиша ввечері. Іноді їздила до мами, але Люби не бачила і згадувати не хотіла, та доля знову все перекрутила. Одного дощового вечора, коли Віра забігала в аптеку по очній краплі, двері відчинилися, і вона побачила Любу. Та стояла, як привид, втомлена, схудла, з очима, ніби спалені сонцем. «Люба, що ти тут робиш?» – тихо запитала Віра. «Я шукала тебе довго, дуже довго. Навіщо? Мені треба сказати правду». Вони вийшли з аптеки. У кафе поруч замовили чай. Люба довго мовчала, а потім почала. «Я тоді поклала ті труси на ваше ліжко. У мене з Василем нічого не було». «Що?»
Віра після почутого аж випустила з рук ложку. Я хотіла вас розлучити, пробач мені, будь ласка. Я була заздрісна, усе життя себе за це караю, а тоді ніби чорти в голову залізли. Але нащо? Я кохала його таємно, і бачити, як він тебе любить, було нестерпно. Господи! Віра стиснула скроні. І все розлетілося через одну підлість. Я не змогла побудувати нічого свого, ні родини, ні щастя. І щоразу, коли мені було погано, я згадувала тебе. Я думала, це мені така кара, пробач, якщо можеш. Очі Віри наповнилися сльозами. Вона встала, дивилася на колись найближчу людину і не знала, кричати, проклинати чи обійняти. Моє життя могло бути зовсім іншим, Любо, прошепотіла. Я кохала його, і він мене, а ти все зруйнувала. Назавжди. Я знаю. Люба знизила плечима. Але мусила сказати правду, хоча б зараз, бо хворію на онко, і мені лишилося зовсім мало. Віра не відповіла, просто пішла під дощ і довго брела вулицями, не розуміючи, де вона і хто вона тепер. А десь там, у глибині серця, прокидався біль, старий, забутий, але такий справжній.